У Київ за трофеєм вирушили запорізькі студентські команди двох навчальних закладів – Національного технічного та класичного приватного університетів. Завтра у столиці розпочнеться фінальний турнір студентської баскетбольної ліги України. Про шанси команди резервістів баскетбольного клубу «Запоріжжя» ми запитали у головного тренера команди Дмитра Щеглінського. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» завершив сезон ще 8 квітня. Зараз команда проводить відновлюючий збір. Разом з основою активно тренуються дублери. Завтра гравці Запорізького національного технічного університету стартують у фіналі студентської ліги України у Києві завдяки підтримці спонсора компанії «Запоріжойл Груп».
8 лучших команд от разных регионов будут разыгрывать чемпионские медали. Мы надеемся, что наша команда хорошо готова и сумеет удачно выступить. И, конечно, на самые высокие места рассчитываем.
Студенти Запорізького національного технічного університету зіграють у групі А. Їхніми суперниками будуть представники університетів Львова, Києва та Дніпра. Баскетболісти іншого запорізького вишу класичного приватного університету зустрінуться із командами Черкас, Рівного та Харкова. До фіналу команду ЗНТУ готує наставник баскетбольного клубу «Запоріжжя» Дмитро Щеглінський. Інформацію про гравців суперника знає.
На этом этапе в финале в Киеве уже некоторые команды известны по своему составу, некоторых мы видели, и я скажу так, что там симбиоз игроков представителей первой, высшей лиги, и даже есть игроки, поигравшие в суперлиге. Например, в Днепре есть Закурдаев, который выступал. Не знаю, будет он участвовать или нет. Во всяком случае, здесь на турнире в Днепропетровске за эту команду я его видел.
До речі, на стадії півфіналу команди запорізьких навчальних закладів уже зустрічалися. Тоді у непростому поєдинку резервісти баскетбольного клубу «Запоріжжя» перемогли 78-76.
Они себя немножко возомнили уже там героями, вышли. Шапка закидательским настроением, а ребята противоположные Запорожье, они уже свои задачи решили на тот момент, их ничего, как говорится, над ними не давлело. Играли в свое удовольствие, расслабленно, но вопрос в другом. Почему наши ребята позволили им это сделать и почувствовать? Здесь больше вопрос психологии.
Першим суперником команди Дмитра Щеглінського буде Київський національний торгово-економічний університет. Команди грають завтра о 14:00. Інший запорізький навчальний заклад «Класичний приватний університет» відкриває фінальний турнір поєдинком із командою з Рівного о 18:00. Про подальші результати фіналу студентської ліги України з баскетболу слідкуйте у наших випусках.